День Нептуна в Україні та порятунок пухнастика. В ефірі Дніпро Оперативний і це дайджест подій четверга. Будуть покарані. Двоє мешканців Дніпропетровщини виправдовували збройну агресію РФ. Жителька Кривого Рогу у своїх постах у соціальних мережах назвала українців нацистами, бажала успіхів російським військовим у визволенні від фашизму, а в коментарях возвеличувала президента РФ. Також викрито мешканця Кам'янського району, який у коментарях виправдовував злочини військових країни-агресора та назвав війну спеціальною військовою операцією. Обом повідомлено про підозру. Триває слідство. Машини-перевертні. Цієї ночі патрульні виявили ДТП на вулиці Тополиній. Попередньо невстановлений кермувальник автомобіля «Форд» здійснив наїзд на бордюр та втратив кермування. В результаті авто перекинулось. На момент прибуття поліцейського екіпажу водій з місця події зник. Після проведення оперативно-розшукових заходів водія притягнуть до відповідальності. ДТП з постраждалою. Серйозне ДТП сталося на проспекті Олександра Поля у Дніпрі вранці 13 квітня. Легковий автомобіль після зіткнення з іншим авто на швидкості влетів у огорожу, де стояв пішохід. Момент аварії зафіксувала камера ситуаційного центру Дніпра. За попередніми даними, водій автомобілю «Шкода», виїжджаючи з другорядної дороги, повертав праворуч на червоний сигнал світофора. Він створив аварійну ситуацію для «Форд Фокус», який через це не впорався з кермуванням, виїхав з дороги і наїхав на жінку. Внаслідок аварії вона загинула в лікарні. Кожне життя важливе. На Калиновій у пожежі врятували чоловіка та кота. На вулиці Калиновій близько 19:30 сталася пожежа на четвертому поверсі дев'ятиповерхового будинку. Надзвичайники виявили в задимленій квартирі 56-річного чоловіка. Постраждалого винесли на свіже повітря та передали медикам. Від госпіталізації він відмовився. Також під час ліквідації займання вогнеборці винесли на свіже повітря кота з квартири на п'ятому поверсі та передали власниці. День Нептуна. Рівно рік тому, 13 квітня 2022 року, ворожий крейсер «Москва» самовпевнено перебував у територіальних водах України неподалік острова Зміїний. Ракетний удар з українського комплексу «Нептун» допоміг флагману Чорноморського флоту РФ знайти інший, єдиний можливий для російського воєнного корабля курс – на дно. Без перебільшень знищення крейсеру «Москва» – приголомшивий успіх у війні з російським агресором. Тож вітаємо всіх причетних до знищення Москви воїнів та усіх українців з річницею переломної, важливої та славетної події. Це всі події на сьогодні. Бажаємо вам гарного вечора і тихої ночі. Не забувайте слідкувати за подіями Дніпра оперативно в соціальних мережах та на сайті. Бережіть себе та своїх близьких.